Як тримати себе в належній формі і при цьому опановувати бойові мистецтва? Про це не з чуток знає сьогоднішня наша гостя, тренер із ТАЙ-БО Вероніка Осєдлевич. Вітаємо вас!
Доброго дня.
Розкажіть про ТАЙ-БО.
ТАЙ-БО – це не бойове мистецтво. Тобто це йде фітнес, фітнес-програма на основі бойових мистецтв, на основі боксу, рукопашного бою і так далі. Це фітнес-програма в поєднанні з бойовими мистецтвами. Тобто це аеробні кардіонавантаження, аеробні рухи, які виконуються під музику разом з бойовими мистецтвами.
Чи є там елементи танцю?
Ні, елементів танцю немає, більше елементів фітнесу і бойових мистецтв.
Чому ви зацікавилися ТАЙ-БО і як давно почали його викладати?
Взагалі я займаюся <clears throat> рукопашним боєм. Займаюсь 11 років рукопашним боєм. Але бачу, цікавість дівчат до рукопашного бою не така велика. Чому? Тому що це контактний вид спорту, там іде ударна техніка, пропускаються удари в обличчя, в корпус, не усі дівчата це люблять. Але бойовим мистецтвом хотіли би займатися. Тут я подивилася, подумала. Ми разом з організаторами школи «Самсон-Право» знайшли такий вид спорту, як ТАЙ-БО. Поїхала на семінар в Київ, пройшла успішно, склала екзамен по фітнес-програмі ТАЙ-БО, ось отримала сертифікат. Це у 2013 році. ТАЙ-БО в Хмельницькому вже у нас третій рік, можна вважати, так. Я перший засновник ТАЙ-БО в Хмельницькому, в Хмельницькій області. І ось так поступово я знайшла цю фітнес-програму, почала вклинювати її в наше місто і от так пробуємо.
Чи одразу вам все вдалося? Чи, можливо, були якісь труднощі?
В принципі, одразу, тому що це щось нове. А, звичайно, якщо це якась новинка, усім цікаво, дівчата приходять, жінки приходять, усі займаються, тому добре пішло.
Засновником ТАЙ-БО вважають американця Біллі Бленкса.
Так.
І давайте разом з вами подивимося фрагмент його занять і взагалі подивимося, що собою являє ТАЙ-БО.
Такі позитивні заняття.
Мгм.
Це, скажімо так, спорт і для чоловіків, і для жінок?
Так, ось зараз є такий стереотип, що це більше для жінок. Там немає ударної техніки в контакт, і всі говорять, що це для жінок, хай вони там собі пригають. Насправді ні. Самі бачимо, організатор і засновник цього стилю – це є чоловік. Тут доволі таки важка програма, як і для жінок, так і для чоловіків. Але на даний момент у нас у школі самсон-право, при школі самсон-право тайбо займаються більше жінки. Тобто чоловіки в нас ще до цього так відносяться. Але, сподіваюся, надалі ми будемо відкривати і чоловічі групи. Поки що так.
Так їх буде більше. Приходити на тайбо, з яким рівнем підготовки можуть люди?
Взагалі з будь-яким. Це можуть бути такі повністю люди, які не займались взагалі спортом. В будь-який вид спорту потрібно вклинюватись потрохи. Звичайно, вони не прийдуть і не почнуть зразу займатися, як займаються вже дехто рік, два. Але потрохи можна вклинюватись навіть з нуля.
Скільки разів на тиждень тренуєтесь?
Тренування йдуть тричі на тиждень по годині. У нас триває заняття годину. Кожен день це у нас йде різна програма. Тобто в вівторок ми працюємо кардіонавантаження тайбо плюс силові навантаження. В четвер ми працюємо кардіонавантаження тайбо плюс працюємо на лапах, на грушах, знімаємо стрес, можна сказати. І в суботу у нас іде це плюс розтяжка. Іде у нас повністю розтягуємось.
Тобто є така ціла програма, система занять.
Так, да, поставили програму у нас, поки вона йде на ура.
Ну і у вас є такий досвід, що заняття можна проводити і в спортивній залі, особливо це стосується, коли в зимовий період, так? Але можна проводити і просто небо на свіжому повітрі.
Да, ми неоднократно вже проводили тренування на вулиці, це, звичайно, в теплу пору року літом, так як в залі душно.
Ми любимо виходити на природу, любимо виходити на пляж, або це якийсь стадіон, і проводити там тренування тайбо.
Ну і давайте подивимося, як під вашим керівництвом тренуються хмельницькі дівчата. Такі видовищні тренування.
Мгм.
Цікаво. А чи проводяться змагання з тайбо?
Ні, змагань немає, так як це бойовий фітнес. Ми просто виступаємо показовими виступами, дуже часто проводимо майстер-класи. Ми проводили вже в університетах майстер-класи на вулиці. До речі, ось це влітку виходимо. В центрі міста, на пляжі проводимо майстер-класи, всі залюбки приймають участь. Ось так потрохи розвиваємось.
Наскільки нам відомо, ви обираєте міс тайбо. Що це собою представляє?
Так, у нас у 2014 році, в кінці 2015-го, був конкурс на міс ТАЙ-БО. Переможницею стала Мельник Анастасія. Ось дівчинка у нас займається вже більше року. І зараз на березень місяць ми плануємо за 2015-2016 рік проводити ще один конкурс, це фотоконкурс «Міс ТАЙ-БО». У нашій групі ВКонтакті буде проводитись опитування, і усі бажаючі зможуть проголосувати за найкращу.
Обиратимуть серед дівчат, які вже займаються.
Так, серед дівчат, які займаються.
Ну, сподіваємось, ви оберете найкращу з них. І бажаємо, щоб вам все вдалося.
Угу. Дякую. А також хотіла би вам вручити таку футболку нашу фірмену на честь нашої зустрічі. Залучаємо вас до занять спортом, занять тайбо.
Дякуємо, будемо вести активний спосіб життя і дякуємо, що завітали до нас. Дякуємо за подарунок.
Дякую. Дякую.
Шановні глядачі, нагадую, сьогодні у гості до нашої студії завітала тренер із тайбо Вероніка Осєдлевич. Зустрінемося з вами вже наступного тижня. Хай щастить!